ТЦК прийшов кінець. В Міноборони збираються розформувати установу. Мобілізація з 20. Наступного року вік мобілізованих знизять. Правда чи фейк? Трамп продовжить підтримку України. Інсайди американських журналістів та втомилися штрафувати. Поліцейські розчавили авто порушника під пресом. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. ТЦК планують розформувати. Про це заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, в Міноборони працюють над реформуванням територіальних центрів комплектування. Зокрема, ТЦК хочуть підпорядкувати міністерство, а не сухопутним силам, як зараз. А також створити окрему структуру, яка займатиметься мобілізаційними заходами замість сьогоднішніх представників ТЦК. В Україні з наступного року планують знизити мобілізаційний вік. Зміни нібито мають ухвалити на початку 2025-го, повідомив радник Комітету Верховної Ради Назарій Волянський. При цьому новий граничний вік, на його думку, складатиме 20 років. Причиною такого рішення він називає тиск західних партнерів.
Наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Стоп. Ви маєте на увазі, що
По зниженню мобілізаційного віку, тому що на це тиснуть саме американська адміністрація, якщо ви спостерігали, останні місяці активно закликала.
Водночас таке припущення уже спростували в комітеті, де працює Волянський. За словами нардепа Дмитра Наталухи, рішення знизити мобілізаційний вік не приймалося і не планується. Натомість Назарія Волянського на наступному засіданні комітету планують звільнити. Тим часом на вік корейських військових ніхто не дивиться, як і на можливість вберегти їм життя. Судячи з перехоплень нашої розвідки, бійці КНДР несуть колосальні втрати, а російські медики не можуть розрізнити їх у лікарнях. Деталі північно-корейських реалій на війні далі у сюжеті.
Вони довго чекали на допомогу від корейських товаришів. Допомога прийшла і одразу з передової до шпиталю. І схоже, що росіяни не дуже цьому раді. Аби солдати Кім Чен Ина воювали і вмирали пліч-опліч з росіянами. Останнім хочеться, а ось лікувати поранених азіатів чомусь немає бажання.
За Курским я бортом еду. 120 человек в поезде.
Лариса мне говорит, как ты поймешь, что им надо обезбол сделать? Я говорю, никак, орать будут, значит, и болит. Как я?
Ну да.
Це розмова медсестри з Московської області, яка скаржиться своєму чоловікові вояці про труднощі перекладу і не лише. Протягом кількох днів до одного зі шпиталів під Москвою привезли понад 200 поранених північнокорейських солдатів. І це лише в одному місці. Корейців лікують у більш комфортних умовах, ніж її співвітчизників.
Корейцы. Освобождаем для них какие-то определенные палаты. И что? Они что, у нас такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Какие импортные? Да мне похер, какие они импортные, не импортные.
Солдати КНДР набираються військового досвіду, а точніше помирають або стають каліками у Курській області, де жива північнокорейська сила просто розміновує територію.
Уровень потерь военнослужащих КНДР связан в первую очередь с тем, что российские оккупационные войска используют их в качестве фактически пушечного мяса. Сама российская сторона признает тот факт, что во время атаки подразделений, состоящих из военнослужащих КНДР на позиции вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Плехово, их фактически кинули на минные поля.
Також одним із компонентів великих втрат солдатів КНДР є мовний бар'єр. На передовій їм фактично неможливо дати потрібну команду, а у шпиталі надати кваліфіковану допомогу.
Вообще по-русски ноль. Мы через переводчик с ними, и они мне что-то говорят, он переводит, этот переводчик не так, как пипец. Все на одну рожу. Как мы с ними будем различать их, я не знаю. Я говорю, маркером на лбу им надо писать.
Мовний бар'єр призвів до того, що недавно солдати КНДР відкрили дружній вогонь по техніці батальйону «Ахмат», вбивши 8 кадирівців. Але солдати з Кореї мають для глави Кремля дуже важливе геополітичне значення. Тож і ставлення до них у шпиталях буде кращим, ніж до російських військових, враховуючи, який контингент першим пускають в атаку з боку РФ.
Потому что солдаты КНДР используются в первую очередь в информационном сопровождении. То есть Путину необходимо показать масштабирование театра боевых действий за счет третьих стран, то есть расширение, соответственно, участников боевых действий как на территории Российской Федерации, так и возможного применения военнослужащих КНДР в боевых действиях на территории Украины.
Кремль використовує війська КНДР у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ. На середину жовтня в ГУР Міноборони заявляли про 11 тисяч солдатів Північної Кореї, які навчалися на сході Росії, аби воювати проти України. І, схоже, підготовка пройшла не дуже успішно, тому що тепер ці товариші сотнями лежать у лікарнях. А вмирає їх на русській землі ще більше.
Україна провела першу військову операцію, використовуючи лише безпілотники. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Мова йде про бригаду Національної гвардії «Хартія». Зокрема, під час атаки в районі населеного пункту Липці бійцями використовувалися лише наземні роботизовані платформи та FPV-дрони. Зокрема, безпілотні апарати були оснащені кулеметами. Дрони в тому числі встановлювали та знешкоджували міни на позиціях противника. В результаті операції було успішно знищено російські позиції. Вдалою операцією відзначилися бійці і на Херсонському напрямку. Там ворог спробував форсувати Дніпро та атакувати Херсон. В результаті групи були розбиті ще на підході. Та чи існує реальна загроза повторної окупації Херсону і в якому стані там українська лінія оборони? Дивіться просто зараз. Росіяни вранці 20 грудня спробували зробити прорив у напрямку Херсону. Під шквальним обстрілом міста кілька мобільних груп вирушили форсувати Дніпро в районі Антонівських мостів.
Ворожі ДРГ спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками.
Завдання це було не вирішуване від початку, кажуть аналітики, адже російські човни пішли у досить широкому місці, де їх одразу виявили та відкрили по них вогонь.
Ширина Днепра в данном месте это порядка 1 километра. Плюс, соответственно, правый берег Днепра, который контролируется силами обороны Украины, он географически выше, нежели левый, который находится под временным контролем оккупационных войск, что, соответственно, создает уже дополнительные условия для поражения как личного состава, так и, соответственно, техники оккупационных войск.
При цьому, щоби відволікти сили оборони, одночасно зі спробою штурму правого берега по Херсону відкрили вогонь з артилерії. При цьому, не вразивши жодну військову ціль, російські снаряди вбили двох цивільних, поранили 11 людей та частково зруйнували десятки житлових будинків.
Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань.
Був приліт, вилетіло через кришу.
Пробило п'ятий етаж, влетіло в четвертий, мені в хату. Тут був пожар, але своїми силами потушив.
Посмотрите, что произошло, блин. Снаряд прилетел прямо вот это самое. Он все время, я не могу достать, там я лью, лью туда, оно опять разгорается, потухнет и разгорается. И все в осколках, блин, я в шоке. Вот. Снаряд он прям прилетел туда к нам, прямо в этот самый, встрял в ковер просто. Да, как бахнуло просто, но оно же бьет дальше, я думал, что делать, просто не знаю, за что хвататься, кошмар, это тихий ужас. Это за вот это 3 года первый раз такой кошмар.
Саме такого ефекту і хотіли у Кремлі, вважають аналітики. Обстрілявши одночасно центр Києва балістикою та Херсон артилерією, в РФ хочуть показати, що ще можуть підвищувати ставки. І при спробі форсування Дніпра завдання стояло те саме.
Это исключительно информационная составляющая данной операции. Никакой военной составляющей она не несет. Пополнение, личный состав, вывоз раненых, подвоз БК невозможен.
Зайвим підтвердженням тому стала активність проросійських телеграм-каналів, які після обстрілу відразу почали розповсюджувати заготовлені фейки, щоби ще більше стривожити місцевих.
У низці телеграм-каналів публікують фейкові повідомлення, що нібито у Херсоні оголосили примусову евакуацію. Це неправда.
По факту ж російські мобільні групи, як і кілька місяців до цього, головним завданням ставлять захоплення невеликих островів у гирлі Дніпра, куди успішно дістають усі засоби ЗСУ із правобережжя та де регулярно десятками знищуються штурмовики.
На данный момент есть активность оккупантов на островах в пойме Днепра. Речь идет о попытках оккупантов взять под контроль данные острова, чтобы потом уже, соответственно, нависать над правым берегом возможности проведения подобной десантной операции. То есть оккупанты пытаются повторить сценарий украинской десантной операции в Крынках.
Однак шансів повторити Кринки у росіян немає, адже всі ці заплави та острови чудово відомі силам оборони. І будь-який успіх РФ щодо накопичення на тому чи іншому острові пов'язаний лише із тим, що ЗСУ самі дають окупантам можливість зібратися в одному місці, щоби потім витрачати на них менше снарядів і дронів та ліквідувати всіх разом. Дональд Трамп продовжить підтримку України. Про це із посиланням на власні джерела повідомляє Financial Times. Такі заяви нібито зробили представники Трампа, спілкуючись із європейськими високопосадовцями. Причому поставки озброєння офіційному Києву США планують продовжити і після припинення вогню. Це має зупинити РФ від подальших нападів та забезпечити результат мир через силу.
Розчавили авто через порушення правил дорожнього руху. В Катарі публічно стратили спорткар, бо його власник регулярно влаштовував перегони на дорогах. Причому подібне покарання горе-гонщику влаштували не роздратовані водії, а поліціянти. Спіймавши невгамовного водія і переглянувши кількість штрафів, яку той зібрав, правоохоронці не придумали нічого кращого, ніж позбавити його самої причини порушень. Елітну автівку пустили під прес та повернули власнику вже у якості металобрухту. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.